Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні знімаємо вам Кентавра, це модель 404 SCU. Це нова модифікація, і зараз розкажемо, що тут в ньому помінялося. По-перше, хочу сказати, що мотор залишили той самий, це легендарний КМ490, 4 циліндра, 2,5 літра. Розход у нього в середньому 257 грамів на кіловат потужності, тобто при пахоті це десь близько 3 літрів. Передній міст залишили таким самим, як був, тобто це 40-го типу міст з гідропідсилювачем керма від окремого насоса і редукторний нормальний 40-й теж міст. Виворіт коліс у такого трактора і повний розворот здійснюється за 3,9 метра. Освітлення. Лінзочки поставили, тобто лінза, пластиковий капот з пластиковими вставками, все надійно захищено, нормально, в принципі, тримає удар, тобто пластик не хліпкий і от гарно обдувається передній радіатор і, соответственно, здійснюється нормальне охолодження двигуна. Так, по паливному баку теж, як бачите, претерпіли зміни, тому що його прибрали з підкапотної зони на нижню частину, як це зробили в скаутах. Тут 40-літровий паливний бак з датчиком, повністю металевий, до речі, і винесений він під праву сторону. Також з двох сторін є підножки, можна підійматися. Резина в цих моделях залишилась 7,5 16 і 11,2 на 24. Також є задні балансіри на колесах по 25 кг і 44 кг на передній міст давить. Давайте з цієї сторони зайду, покажу вам кабіну всередині. Кабіна особливо не помінялася. Єдине, що тут повністю зробили рівну підлогу в ноль, додали отакий от коврик, це резиновий, підвісного типу педалі, як бачите, йдуть вже. Приборка електронного типу з маленьким РК-екраном нового типу. Дві швидкості валу відбору потужності, під'єднання переднього приводу, є ручник автомобільного типу, бокові куліси, 4 передачі вперед, одна назад, плюс повишені, поніжені. Також обшивка верхня йде, досить непогана, не пластик, а такий як тканьовий матеріал якийсь, є магнітола, вентилятор, пічка на 4 обдуви. Також є передні двірники. Бачимо, що можна скло протирати. Я мовчу про освітлювальні прибори, вони тут, в принципі, завжди були. Так, задні поворотники повністю діоди, зробили такі от ріснички, тобто, ну, дуже красивий трактор став. По задній частиною 40-й потужний міст, два виносних гідроциліндра, примусова гідравліка, розподільник на 4 гідровихода, які керуються окремими важелями, ось бачимо. Заднє віконечко відчиняється, можна провітрювати. Також в цих, якщо не помиляюся, були раніше лючки, зараз лючків немає, як бачите. Але на провітрювання можна ставити заднє скло. Так, причіпний механізм нижнього положення, до речі, дуже потужний палець, тут 28-й стоїть. Сама клішня йде з Т-образним наварюванням, бокові розкоси, які чіпляються до бокових чулків.
Значить, яблуку під 22 палець. Примусова гідравліка, як я казав, шестишліцевий вал, під кардан і дві швидкості 540 1080 обертів. Отакий от тракторець, заднє освітлення теж є. Кабіна і сам трактор йдуть в новому кольорі, це такий хакі. Получається щось середнє між авокадо і насиченим зеленим. Дуже гарний колір, до речі, мені подобається, як він виглядає, як грає на сонці. І по лакофарбовочному покриттю, в принципі, судячи з того, що вони приїхали без жодної царапини, то я думаю, воно нормально тримає знос. Гарантія 2 роки, доставка безкоштовна, без передоплати в будь-яку область України. 2 роки офіційної гарантії. І скажу ще, що обслуговування також іде по всій Україні. І, друзі, ціна 9150 доларів на сьогоднішній момент. Це з доставкою додому, з документами, з усім. Якщо зацікавила вас дана модель, набирайте, зробимо доставочку, поки ще є зібрані на складі. Бронюйте, чекаємо ваших дзвінків.